Це не політика, це просто розкидання грошима, коли держава знаходиться в критичній ситуації, і фінансовій, і військовій. Ви знаєте, коли ми говоримо, що це державні фінанси, і ми державними фінансами, урядовці про це говорять, державними фінансами допомагаємо Укрзалізниці, то це ж е, маніпуляція неправда. Немає ніяких державних фінансів. Є наші кошти платників податків, які уряд і влада в цілому використовують точно на пріоритетні заходи і цілі, якими має займатися влада і державний бюджет України. От ви там перераховуєте багато, куди можна, куди будуть спрямовувати кошти. А у нас сьогодні, я просто хочу нагадати, дві категорії, сама поважна категорія, наші військовослужбовці. Заробітна плата знаємо скільки? двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень в місяць.
А ви знаєте, а ви знаєте, до речі, а ви знаєте, що е, зарплата охоронця А Т Б десь двадцять-двадцять п'ять?
Скажи, це взагалі... Правильно, вже сміються, а от за сьогодні оприлюднили цю статистику, що за, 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 зарплата муляра із штукатурника сьогодні п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень.
сто тисяч. Боже, мені ремонт треба робити, я в шоці.
Розумієте? Розумієте? А зарплата військовослужбовця двадцять тисяч гривень, це при тому, що військовослужбовець, це у нього єдине місце роботи. Він не має можливості десь підзаробити собі, рахуватися ФОПом, робити свій бізнес. І давайте говорити відверто, з цих двадцяти-двадцяти п'яти тисяч гривень ще кожен військовослужбовець здає кошти на бригаду для того, щоб додатково щось закупати, ремонтувати і так далі, і тому подібне. І як годувати свою сім'ю? У нас сьогодні, вибачте, біля чотирьох мільйонів українців отримують пенсію менше чотирьох тисяч гривень.
Та ніяк.
Другий показник. Будь ласка, людям як цим вижити? Як от на чотири тисячі гривень зараз можна вижити людині? От як, скажіть мені. І в цей час, при тому, що з військовослужбовцями така історія, з пенсіонерами така історія, уряд говорить, а давайте ми, наприклад, сімнадцять мільярдів знов роздамо людям по тисячі гривень. На жаль, оця політика е, дає дуже негативні результати і для місцевих бюджетів, і для спроможності місцевих громад, в тому числі захищати свої енергооб'єкти, захищати свою інфраструктуру від ворожих обстрілів, будувати захисні споруди і так далі і тому подібне. Бо, бачите, комусь захотілося наверху зробити популістичну програму і зараз замість того, щоб захищати енергооб'єкти, роздати українцям можливість Популістично їздити безкоштовно потягами Укрзалізниці. Вот в чому трагедія сьогоднішнього часу, що немає стратегічного розуміння того, що війна триває.